Бам! Сцена 1, дубль 2. Інформаційно-розважальний просвітницько-аналітичний топ of the top мотоциклів пластику, також відомі суспільству як спортухи. Ну про що це?
Мила, ти кажеш, що так рано ще не хочеться додому вообще.
Я відібрав саме для тебе 4 спортбайки під будь-який бюджет, під будь-які бабки. Як це і чому саме 4? Слухай далі. Взагалі доцільність використання такого класу, як спортуха, є сильно сумнівною. Але якщо деяким людям подобаються мотоцикли в пластмасі, то хто я такий, щоб позбавляти вас такого контенту? Зразу відповідь на запитання, чому не літр? Ну, по-перше, доцільність використання літра сильно під питанням. Раніше би я сказав, що це взагалі безглуздо, але воно має місце бути, таке використання, якщо ти хочеш динаміки, як на 600-ці, але з двійкою. Це раз. І друге, якщо ти хочеш прямо по пряміках ще чуть швидше бути. Реально чуть, не сильно, а чуть. Тому що 600-ка взагалі відмінності, на секундочку, ремарочка, літра від 600 – це динаміка з двійкою і динаміка 100-200. Все. Є, звичайно, суперлітри, суперспартухи в high-level класі, які їдуть менше 3 секунд до 100, але якщо ви подивитесь, що на літри, що на 600-ки, вони їдуть 3 з лишнім секунди. Ви цього не замітите, оцих 2 десятих, 2 сотих, 2 тисячних секунди. Все, що їде 3 з лишнім, 3 – це просто, ну, це катапульта. Це вихід в стратосферу, розумієш? Це дуже швидко. Ну, ти навіть не уявляєш наскільки. Ти настільки не уявляєш, якщо ти новачок, і байдуже, якщо ти навіть на швидких авто їздив, це зовсім інший світ. Ти пересідаєш на байк, який їде до 5 секунд, і ти просто варений. Такий, ну, підварюєшся. А якщо трієчка, ну, це, по-перше, ще треба вміти реалізувати крутний момент і конячки, і не боятись до трьох поїхати. І щоб зацеп був нормальний, щеплення з асфальтом. Так от, це перше, доцільність, а друге, так буде і топ на літрухи. Не все зразу. 600-ки, а потім літри.
Тільки мрій, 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 мрій. Тільки мрій, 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 мрій.
Ти твердо вирішив, що хочеш мотоцикл в пластмасі з рядною четвіркою і щоб прям їхав на верхах. Отож, повертаючись до списочку топ-4 спортухи 600 кубів. Тут доволі все просто і водночас складно. Чому просто? Тому що В цьому списку буде 4 виробника, всі вони японські: Honda, Kawasaki, Suzuki, Yamaha. Тут доволі все просто. 4 виробника, 4 буде мота від цих виробників. Чому складно? Тому що кожна модель, наприклад, Honda CBR 600 RR має 5 генерацій. Ну, ви всі знаєте, там F4i і так далі. Коротше, не суть. Вони мають генерації. Це не просто рестайли, це реально генерації, які відрізняються одна від другої тим чи іншим чином. Свої болячки, свої плюси, свої мінуси. І 5 – це ще найменше з даного списку, тому що Kawasaki упоролись нормально. В рамках однієї моделі 14 генерацій було. Так, не всі вони сильно там відрізнялись, але є моделі, які вагомо відрізняються, тобто їх вагомо проапдейтили. І чому я не можу їбало зібрати в кучу і нормально видати інформацію? Я не розумію. 14 генерацій – це не хуй собачий. І вони відрізнялись не тільки там кілька коней накинули і чуть-чуть крутного. Вони навіть конструктивом деякі відрізнялись. Наприклад, Kawasaki з 19-го року інтегрувала в свої ZX6R інерційний надув. А це тобі заявочка закос під H2R. А Ямашка, наша улюблена, взагалі з 22-го року почала випускати версію 6R суто для треку. З короткою базою, заглушкою на друге сидіння, армовими шлангами, підніжками та квікшифтером. Тому ви розумієте, кожен підбере на свій смак і кеш, до слова. Всі вони їдуть в рамках 3 секунд. Десь 3,2, десь 3,02. Це не вагома різниця, ви її не побачите ніколи. Плюс, навіть якщо, ну це не те, що ви як новачок не побачите. Райдер, який прям їздив вже не один сезон і розуміє, як веде себе двохколісний транспортний засіб, як ведуться підвісочки, як щолкається коробочка, динаміку ви ось цю динаміку не відчуєте. Всі вони їдуть в рамках 3 секунд, що піздець як швидко. Всі вони плюс-мінус колісну базу мають однакову, всіх плюс-мінус однаковий трейл. Трейл, коротше, загугли, що таке трейл. Всі вони в пластмасі. У всіх зажаті підвіски, щось керується краще, щось чуть-чуть гірше, щось навалює 100-200 швидше, щось чуть помаліше. Але в загальному ви маєте керуватись тим, чисто відчуттями. В даному випадку, ну і холодним розсудом, звичайно, але в даному випадку вибирайте не по сухих характеристиках, а те, що вам більше подобається. Чому можна вибрати на любу суму? Джиксер може коштувати і 4 тисячі доларів, і 8 тисяч доларів. Це буде там третя генерація чи п'ята генерація. Любому дураку зрозуміло, що чим новіший буде рестайл, ну навіть не рестайл, а генерація, тим він буде менш ушатаний. А спортуха, розумієте, мало хто зі свідомих людей купляє спортуху. І за ними догляд, я вам так скажу, не такий Не так його з любов'ю і трепетом обслуговують і прям так трясуться над ними. Це темка про те, що ти сів і піднавалив 200, 200, 250. Розумієте, це не власник тур ендуре або, як ми знаємо правильно, Adventure, чи не власник якогось там кафе-рейсера, де він все підкручує, підчищає, щоб зробити виїзд в неділю вечором. Ні, тут тупо сів і піднавалюєш. І, як правило, не завжди, їхня аудиторія не сильно прям париться за них. І бувають випадки, от як GSX-R Suzuki 600, може, наприклад, бути розвалена друга передача. Чому? Бо першу до отсечки дав 120 на першій передачі і з хрустом включив другу. Чому? Бо хотів прям пулею пришвидшитись, розумієш? Плюс, як ти прикатуєшся, тобі стає мало, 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 і з них вижимають всі соки. Це чуть про аудиторію. Я, звичайно, узагальнюю. Є люди, які дивляться за ними, проводять всі регламентні роботи, але, коротше, щоб ви зрозуміли, що спортуха — це така темка. Ти сезон 2 відкатаєш після якогось типа, який віджав з неї всі соки, і також скинеш, відіжмеш і також скинеш. Тому я би радив дивитися по власнику, дивитись по історії, якщо є можливість міряти навіть компресію, брати якогось механіка, якщо ви не сильно шарите. До слова, у всіх мотоциклах цього списку в більш-менш свіжих роках болячки такі прям глобальні по двигуну самому немає. Ну хіба що, та навіть в кави немає. Давайте вже до списочку, я затягнув. Чуть-чуть затягнув, ну тим не менше.
Тепер темряви воно добича великої картини, маленькі пікселі, дві пари найків, прямуючих в бік.
Четверта позиція – це навіть не місце, а просто position. Honda CBR 600 RR. Сібер, ще кажуть в народі. Популярна модель, на неї багато можна знайти всього, як на вторичці, так і нового, тому що моделька просто поширена. Плюси, мінуси, ціни я також не буду перераховувати. Ціни ви зрозуміли чому. Залежно, що знайдете. От є у вас п'ятерочка баксів в кишені. От ви і шукаєте під п'ятерочку Сібер. Дивитесь по роках, я вам просто вектор надаю, куди дивитись. Берете оцю модель, забиваєте в гуглі, читаєте, забиваєте перше, що в нас є на ринку в даний момент, в даний час. Бо, наприклад, сьогодні я вам скажу, що є таке, таке, таке по такій-то ціні, а навесні ціна буде більша. Потім забиваєте ці роки І дивитесь, які є конкретно болячки, переваги, мінуси, зважуєте всі за і проти і порівнюєте з їхніми прямими конкурентами. Їдете і при огляді вже звертаєте увагу на ці місця. Стандартна спортуха, плюс її – це надійність. Вони реально надійні. От хто би що не говорив, кажуть, Honda, вона таким, знаєте, в неї навколо неї ореол такий безпроблемна, не ломиться, але частково це правда, тому що Honda вміє робити, як би це не звучало, опосередковані такі мотоцикли, в них все посередині, але плюс завжди у Honda ресурсні. Ціна може бути від 3500 з наклейками Repsol і 7500. Старайтесь, звичайно, взяти на інжекторі будь-яку модель з даного списочку.
Не хочеться додому вообще.
Третя позиція даного рейтингу Yamaha R6. Також ще відома як UZF R6. Ну, такий артикул якийсь конч. Прямий конкурент CBR 600. Дивитесь також, щоб було якнайсвіжіше. Ну, звичайно, може бути, наприклад, генерація старіша, але стан кращий, ніж в тої свіжої, що ви дивились, бо з тої свіжої вже все, вона все там побачила. Ну, я не буду казати, що вона треки побачила. У нас з треків, я не знаю, в Україні Чайка розбита і ще що. Та й все, і ще щось там є. Це при умові, що ви в столиці живете. Я старався якось, взагалі дивіться, я старався якось структурувати, якось виважено цей відос підготувати, такий, ну, типа, але це беззмістовно, тому що, можливо, будете брати роки 10-16, а можливо, з 6 по 7. Можна, звичайно, прям по кожному пройтись. Ну, просто, ну, це відео би було на годин 3, 4, та дай 3. Ти не перебереш, наприклад, всі R6 по поломках, по їхніх слабких місцях і по ТТХ. Ну, просто зайди. От для чого спортуха? Більшість людей живе в місцях, де спортуху і немає де використати. Ну, ти будеш там їздити 60 чи 100, але це не її режим їзди. В неї бойовий режим 200, 200 плюс, розумієте? Що якби межує з дуже з великим ризиком. Плюс це некомфортно. Та коротше, ну про що я розказую? Всі ми знаємо, що таке спортуха. І тут помаленьку ми підбираємося до третього місця.
Біжать. Ми їдемо вдвох.
Suzuki GSXR 600. Суспільство його ще знає як Gixxer. Все у межах тих же характеристик, що попередні. До 200 кг, всі вони Плюс-мінус 190 мокрої, їдуть на верхах, ну як і спортусі, всі вони з рядними четвірками. До речі, в японської четвірки усіх в спортах рядні четвірки. На відміну від Італії, якої не буде в даному списочку. Там, наприклад, Aprilia, вона юзає вешки, V2 або V4, буває, да, буває така. Або як Тріумф, рядні трійки, які валять і з низів, і з верхів. Оце цікаві моторчики, як мінімум харизматичні. Бо ряднічок він плавний, менш вібронагружений, чим вешка і чим трійка, але, як тобі сказати, заурядний. Як буде рядна четвірка, вона нормальна. Вона хоче, щоб її крутили, на відміну від вешечок. Зато все є на них, на цю японську четвірку, і без проблем. Що мені подобається, от Suzuki — це не зовсім моя марка, м'яко говорячи. Чому? По-перше, на Suzuki я вилітав через руль, це вже в історії, не руль, а кермо. А по-друге, предвзяте мене ставлення, але дизайнери постарались. Suzuki, він виглядає саме виграшно, ну, в плані дизайну. А по технічці та все те саме буде. До мотора там немає претензій, до двигуна, але по навісному там чуть може щось відригувати. І давайте до першого місця.
Втомлене сонце сідає за куш, криваві дні проминають, забувшись. Та я щасливий не бути забувши.
Kawasaki Ninja ZX6R. Однокласник, славетний син України. <laughs> Коротше, прямий конкурент всім попереднім мотоциклам, які я назвав. З усього списочку його би я побоявся брати, але в них такий агресивний доволі дизайн. Бо якщо дивитися на Хондочку, вона більш така стримана. Кави дуже багато було рестайлів до рестайлів, моделей, генерацій. Єдине, що знаю точно, що раніші генерації, по-перше, вже з них все віджали зі старих років, по-друге, там чуть підрозвалювались мотори. Злегка так. І кава не така популярна, в принципі, на нашому ринку. Ну і з запчастинками також там не сильно буде легко. Знайти можна, але ну ти розумієш. Ось такий списочок. Honda, Yamaha, Suzuki. Підсумуємо. Honda CBR 600 RR. Більш практичність, все є. Сама поширена модель з оцього списочку. Третє, що я називав, Yamaha R6. Також супер популярна, все на неї є. Діди бодро відмічають райдери, що 100-200 вона, наприклад, динамічніша, ніж Suzuki GSXR 600. Друге, Suzuki GSXR 600 також все є, але вже чуть менше на нього є всього. Хоча також дохіра поширена модель. І сама менш з цієї четвірки Kawasaki Ninja ZX6R. Ну, каву потрібно любити. Ще раз повторююсь, виходьте з того, що вам більше подобається. Каву не радив би ранні роки, Тобто старіші брати, тому що ну, там може підрозвалюватись, там реально питаннячко до них. І плюс навіть подивіться по ринку. Kawasaki zx6r, їх саме менше. Це раз. Друге, те, що є, то все. Розборка, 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 розборка. Кілька моделей там живих, знову розбірка, розбірка, розбірка. Вони не сильно популярні. Ну, не те, що просто їх небагато в нас на ринку. Хоча все індивідуально. Наприклад, ви знаєте, або вам попався варіант в вашому регіоні по нормальній ціні, свіжа, відносно свіжа кава, бери і катайся. Це чудовий мотоцикл. Що би я брав з цього всього списку? Взагалі нічого. Але якщо би прийшлось, напевне, R6. Хоча мені подобаються хондочки, сам концерн Honda мені дуже подобається. Але брав би я Ямашку R6, вона бодренька, агресивно виглядає, не супер свіжі роки. В дизайн вона непогано попала, в сердечко, і вони класно виглядають старі роки. Тобто не супер свіжі, вони класно виглядають. Вони виглядають актуальніше, вони виглядають дорожче, ніж вони вартують, скажімо так. Брав би, навіть не думав, з оцього всього списку. Але повторююсь, скажімо так, беріть те, що подобається, пріоритет, те, що подобається. А вже потім дивіться, немає того, бо може бути таке, що є класна спортуха, але вона в Одесі, а ви живете в Закарпатті. <laughs> І вам до Одеси трошки якби є кусочок дороги. Але якщо у вас є в Закарпатті, є варіанти достойні. Коротше, дивіться по регіону, заїбався. Чому я не включав, я би міг зараз назвати багато ще таких там, як mv agusta F3 675, Triumph Daytona, Aprilia SR 660, Ducati 848. Але чому я не назвав італійців і британців? Їх, по-перше, мало. По-друге, де ти його тут будеш обслуговувати? Ну, окей, ти там знайдеш людину, яка спеціалізується. Якщо ти там Київ, Львів, так, ну ти там знайдеш, окей. Або навіть десь на гаражах, але фільтра, масла, тобі все буде потрібно буде чекати. Навіть якщо щось буде в наявності, це буде по підвищеній ціні. Ну, по ціні вищій Японії. А їхати воно буде, ну, не факт, що сильно цікавіше. Просто такі мотоцикли, от, наприклад, як mv agusta F3, їх беруть через те, що не через те, що вона там валить супер там валіще, чи вона на голову краще там тої же R6. Їх беруть, щоб виділитись. Це класні мотоцикли. Вони того і класні, що їх купляють дуже невелика кількість людей. Вони і за рахунок того класні. А якщо це буде мас-маркетом, як та же Honda CBR 600 RR, якої просто хоч греблю гати, її на дорозі багато.
Вони автоматично перестануть бути класними. Вони стануть звичайними. Звичайно, якщо ти знаєш, що тобі потрібно, ну ти, по-перше, ти цей ролик будеш дивитися виключно в розважальних цілях, якщо ти конкретно знаєш, що тобі треба от mv Agusta або Triumph Daytona 675. І тільки так, або, наприклад, Panigale V4, ну там, ну, V4 це літрова, V2. Ти сам будеш розуміти, але ті моти, вони вже 15 і вищі, розумієш, а це ніхуя собі ціни. Мало дивлюсь камеру, помітив, тому що настільки тема ця була мені не цікава, от реально, ну спорту, ну, мотоцикл, блядь, в пластику, хто, блядь, ну кого накурило так, щоб придумати, блядь, так, є в нас лісапет, давай ми його затягнемо в пластик. Ну це і обслуговувати незручно, да, блядь, та мінусів.
А ти в коментах напиши щось приємне або не дуже, чи подобаються тобі відоси, чи ні, щось по ділу або просто за життя. Напиши, що класного в новому році в тебе відбувалося або не відбувалося. Сподіваюсь, що все старе ти залишив в попередньому, в старому році, а все нове буде попереду. Так що я особисто всю стару хуйню, всі незгоди, негативні моменти залишив в старому році. Хай їбеться воно там конем. А в нас, любі, любі друзі, любі підписнички, субскрайбери, як американці кажуть. А в нас все буде по-новому. Далі тільки більше. Ну я вже не уявляю, як більше. У нас вже 1500 практично. А може на цей момент і 1,5. Все буде найс. Напиши щось, просто напиши щось в комент, блядь, чуть не йобнувся. Коротше, люблю вас. Пиздець. Обнімаю до хрусту кісток. Ти ж знаєш все по схемі, що потрібно робити. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.
Тільки мрій, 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 мрій. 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 Тільки мрій, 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 мрій.